Друзі, всім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Останні події, які я висвітлюю на своєму YouTube-каналі, кажуть нам про те, що працівники поліції вже в багатьох моментах переходять межу. І ми це бачимо, коли вони незаконно затримують, доставляють, вчиняють неправомірні дії. І фактично в рамках порушених прав громадян і в рамках порушених кримінальних проваджень майже немає обвинувальних вироків. Тому що дуже складно, дуже складно притягти до відповідальності кримінальної в тому числі за незаконні дії працівника поліції. Ви самі розумієте чому, тому що система таким чином працює, що вона сама себе захищає. Однак це потрібно робити, і ми це робимо і намагаємось робити. І завдяки вашій підтримці, завдяки вашим коментарям, розповсюдженню відео, на яких я розповідаю, як необхідно вчиняти, коли ваші права порушуються, ми намагаємось щось змінити. Однак виникає велике питання, і багато з вас мені писали коментарі стосовно того, Антон, чому поліція не на фронті? Друзі, це питання не до мене. Однак, згідно чинного законодавства, є дуже важливий і цікавий момент. Сьогодні ми про це поговоримо. Однак спочатку я хотів би, щоб ви почули думку одного відомого військового стосовно цього. Послухайте.
З часів вторгнення двадцять тисяч поліцейських перейшло на сторону ворога і працюють проти неньки України. двадцять тисяч – це страшна цифра. І як ви думаєте, чому в законі України про Нацполіцію стаття двадцять четверта прямо зобов'язує їх брати участь у відбитті ворожої агресії сумісно з силами Т Р О, а в них воює п'ять відсотків на фронті, дев'яносто п'ять відсотків займаються бусифікацією, в школах сидять, в садочках, у ЖЕКах, де угодно, а не приймають участь у війні. Чому так? Ну, питання лежить відкрите на поверхні.
І ось, друзі, повертаючись до теми закону України про національну поліцію, давайте разом будемо відкривати і дивитися, що там зазначено. Дійсно, у нас згідно закону про Нацпол визначені повноваження, обов'язки, функції працівника поліції. І є така стаття двадцять четверта «Додаткові повноваження поліції». Там зазначено, що виконання додаткових повноважень працівника поліції дійсно передбачено, якщо воно визначено виключно законом. Частина другої даної статті чітко зазначає про те, що у разі, у разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальної цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії проти України, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, відповідно до законодавства України, беруть участь в обороні України. У виконанні завдань територіальної оборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану у разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості. Як то кажуть, відповідь на поверхні. Ми всі це розуміємо. А мені стало цікаво, і я почав дивитися стосовно того, яка кількість працівників поліції, згідно офіційної інформації, приймає участь у бойових зіткненнях, приймає участь е, у бойових діях, у зонах бойових дій. І що я знайшов цікавого? Так, дійсно, друзі, є багато працівників поліції, які боронять нашу державу. І до них окрема велика повага. І це дійсно так, і я особисто також знаю таких працівників поліції. Однак є дуже цікава статистика. Давайте подивимось, що нам повідомляє Клименко. Він розповів, скільки поліцейських на сьогоднішній день перебуває на фронті. На фронті безпосередньо беруть участь у бойових діях десять тисяч поліцейських. Про це заявив міністр внутрішніх справ в інтерв'ю журналістам. За його словами, у зоні бойових дій перебувають двадцять п'ять тисяч поліцейських, вони займаються евакуацією цивільних, стоять на блокпостах. Також він зазначає про те, що дуже великий спектр роботи вони виконують. Хоча ви пам'ятаєте, було одне інтерв'ю, де він казав, що поліція не навчена воювати. Так ось тут приводяться певні цифри і кажуть про те, що приблизно десять тисяч поліцейських – це комбатанти, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту. Далі у нас максимальна кількість людей задіяна, але хотів би сказати, що у Нацполі зі ста тисяч приблизно двадцять п'ять відсотків це жінки. Далі він проводить статистику, що сімнадцять відсотків це ті люди, які не досягли мобілізаційного віку. І починає відраховувати, скільки ж все ж таки залишається, і що майже всі працівники поліції приймають участь у відповідних бойових діях та обороні держави. Хоча, в свою чергу, якщо звернутися до статистики, то ми розуміємо, скільки приблизно кількісний склад взагалі загальний працівників поліції на сьогоднішній день. Це приблизно від ста двадцяти до ста п'ятдесяти тисяч. Розумієте, яка велика кількість. Так ось виникає дуже багато питань. Чому? У відповідності до норм чинного законодавства України, в тому числі до статті двадцять четвертої Закону України про національну поліцію, виникнення загрози, державний суверенітет, територіальна цілісність – все це підпадає повноваженням поліції в рамках додаткових повноважень є участь в обороні України. А ось тут питання, воно трошечки розмите, тому що, зі слів міністра, вони беруть участь, однак беруть в яких діях? Ми це розуміємо. Друзі, ось така цікава історія. І ми розуміємо те, що вони перші, ті, хто навчені, навчені брати зброю до рук, вміють це робити. Ну, ми ж це бачимо, як вони в цивільних е, містах, де більш-менш спокійно чинять неправомірні дії відносно водіїв. В свою чергу, що ми бачимо? Бачимо ще один дуже цікавий момент, і один із народних депутатів України повідомляла про те, що зараз навпаки чисельність працівників поліції збільшується, І з великою вірогідністю воно збільшиться для певних цілей. Послухайте.
Навіщо нам стільки поліції, якщо фронт порожній? Народна депутатка Анна Скороход заявила, що за період повномасштабного вторгнення кількість правоохоронців зросла щонайменше втричі. Так само вона стверджує, що більшість із них мобілізаційного віку. Цікаво те, що мобілізаційного віку вісімдесят п'ять відсотків, сказала Скороход. І навіщо ж владі стільки охоронців? Може, щоб захистити себе від народу.
Також, звертаючись до статті другої Закону України про національну поліцію, у нас чітко визначено, що завданням поліції на сьогоднішній день є надання поліцейських послуг у сферах. Двокрапка. І там іде визначення, в яких сферах вони надають відповідні послуги. Це забезпечення публічної безпеки та порядку, охорони прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави. Далі, протидія злочинності. І останнє – це надання в межах визначених законом послуг з допомоги особам, які з особистих, економічних, соціальних причин або внаслідок надзвичайних ситуацій потребують такої допомоги. Ось так, це чітко визначено законом. Далі дуже важлива стаття, згідно даного закону, є стаття одинадцята, яка чітко визначає, що взаємодія поліції з населенням, вона здійснюється на засадах партнерства. Діяльність поліції здійснюється в тісній співпраці та взаємодії з населенням і спрямована на задоволення їхніх потреб. Таким чином, ми розуміємо те, що прямий обов'язок у відповідності до чинного законодавства України для працівників поліції є відповідний захист населення, суверенітету держави, її цілісності та захисту від збройної агресії, що зараз на сьогоднішній день і є. Однак виникає питання, чому не всі задіяні у відповідних діях. Також, друзі, я хотів би звернути вашу увагу, що в цьому місяці, в березні, а саме до кінця березня, ви маєте можливість отримати чудовий подарунок від нашого клубу юридичного захисту водія iPhone шістнадцять. Що для цього потрібно? Долучайтесь до клубу або продовжити свою участь, обравши будь-який пакет терміном на один рік і автоматично ставайте учасником розіграшу. Долучайтеся вже зараз. Напишіть на номер телефона нуль п'ятдесят дев'ятсот сімдесят п'ятдесят сім п'ятдесят чотири в Telegram або Viber слово «вступ». Або переходьте, друзі, на наш сайт, який ви тільки що побачили, і придбайте для себе пакет та виграти в кінці місяця iPhone шістнадцять. До речі, результати розіграшу ми опублікуємо в нашому телеграм-каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково робіть підписку. Кому потрібна корисна література, не забувайте про те, що в описі під цим відео будуть всі посилання, на які ви зможете перейти і придбати для себе корисну юридичну літературу. Так ось, друзі, що ми маємо? Маємо ми те, що працівники поліції фактично прямі свої обов'язки, функції не виконують. Однак ми бачимо те, що відносно водіїв вони вчиняють неправомірні дії, порушують закон, ведуть себе нахабно. Ну, ви, в принципі, все це бачите на моєму каналі, коли ми випускаємо певний матеріал. Завжди всім рекомендую, щоб максимально себе захистити. Так, це дійсно дивно дуже звучить, що Орган, який потрібен для того, щоб захищати нас з вами, наші права, ми бачимо і починаємо вчитися, як захищатися від них. Ну, це дуже прикро, однак, на жаль, така ситуація є. Знову ж таки, я звертаю увагу, що не всі працівники поліції є такими, однак у більшості випадків дуже зараз велика кількість неправомірних дій, ось таких ось ситуацій, які ви бачите, в тому числі на моєму каналі. Тому, друзі, завжди не забувайте про те, що фіксуємо всі дії працівника поліції. Окрім цього, згідно статті сорокової Закону України про національну поліцію, працівник поліції зобов'язаний повідомити вас про те, що здійснюється фото-відеофіксація. Також не забувайте, є стаття вісімнадцята Закону України про національну поліцію, пункт три, яка каже про те, що працівник поліції на вашу вимогу зобов'язаний представитись, надати вам своє службове посвідчення, зафіксувати необхідно його дані, його посаду, щоб в подальшому, якщо працівник поліції буде діяти незаконно, залишати або письмову скаргу, або усну скаргу на номер телефона гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Не забувайте дізнатися, хто прийняв скаргу, який номер скарги, щоб потім отримати відповідний результат по проведеній перевірці, тому що по кожному зверненню проводиться відповідна перевірка. Якщо працівник поліції діє незаконно, друзі, порушує ваші права, обов'язково залишайте заяву в Державне бюро розслідувань на порушення кримінального провадження. Все це необхідно робити, тому що бачимо, ситуація максимально непроста, і якщо їх не притягати до відповідальності, яка визначена чинним законодавством України, то вони будуть продовжувати так робити. Якщо вам потрібна моя допомога, всі мої соціальні мережі в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтесь. Та не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Бережіть себе, друзі, розповсюджуйте це відео, щоб якомога більше людей знали свої права та вміли ними користуватися. І усім вам мирного неба!